Чи пам'ятаєте ви, чим пахне бадьорий ранок? Звичайно, він пахне кавою. Ароматною, міцною, доброю кавою. Такою, яку ви залюбки зварите у електричній турці Delimano Клеріті. Адже саме у турці кава вдається найкраще. З Delimano Клеріті ви відкриєте для себе новий витончений смак цього особливого напою, який має безліч корисних властивостей, є потужним антиоксидантом, покращує настрій та пам'ять, позбавляє депресії, знижує ризик виникнення цукрового діабету, а також сприяє схудненню. Проте в повсякденному житті, на роботі, у відрядженні, на відпочинку, де жодних умов для самостійного приготування кави, вам доводиться задовольнятися шкідливими для здоров'я розчинними напоями із автоматів або витрачати чималі гроші на кав'ярню. Тож, якщо ви не уявляєте свого життя без кави, не варто псувати здоров'я неякісними напоями і відкладати задоволення на потім. Практична, компактна електротурка Delimano Клеріті об'ємом 250 грамів дасть вам змогу насолоджуватись справжньою натуральною меленою кавою власного приготування будь-де та за будь-яких умов. Що трапилося? Знову збігла кава? Ви поспішаєте на роботу, а хто ж буде мити плиту? Навіщо ж дратувати родину цим постійним брудом? Варіть каву у електротурці Delimano Клеріті. Плита залишиться чистою, вашу кухню прикрашатиме стильна кавоварка, а ви отримаєте свій ранковий заряд бадьорості від відмінної свіжозвареної кави, чорної з вершками, з корицею, по-турецьки або лате, капучино або какао, як лише забажаєте. У Delimano Клеріті гуща після закипання швидко осідає на дно. Крім того, нагріта підставка дозволить вам утримувати напій теплим, якщо раптом ви не подужали всю порцію одразу. Електротурка Delimano Клеріті зможе стати вам у нагоді і в якості чайничка, щоб закип'ятити воду або молоко. Важливо, що ручка турки не нагрівається, а електрична база є досить ергономічною. Замовляйте електротурку Delimano Клеріті у нашому телемагазині за доступною ціною для себе або у подарунок своїм близьким. Насолоджуйтеся справжньою натуральною кавою та високою якістю товарів від італійського бренду Delimano. Телефонуйте до нашого магазину за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, щоб замовити стильну, красиву та практичну електротурку Delimano Клеріті за привабливою ціною, за щоденну насолоду свіжозвареною, ароматною натуральною кавою, скільки забажаєте і де забажаєте. Тож не відмовляйте собі у комфорті. Ароматний напій із Delimano Клеріті – найвищий пілотаж справжнього гурмана.